Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І перемир'я чи війна на Сході практично тим живе зараз і переймається Україна, а, Україна, а також виборами. Про це ми говоритимемо сьогодні у нашій студії з гостями. Ірина Сех, народний депутат України, Тарас Батенко, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас у нашій студії. І пані Ірина, перше запитання до вас. Ви були присутні на цьому скандальному голосуванню закону про особливий статус Донбасу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це що було? Це була зрада державних інтересів чи це бажання миру?
Я вважаю, що це капітуляція перед Путіним і це здача частини території України, зокрема Донецької та Луганської обласної. Я хочу також сказати, що я не голосувала за ухвалення цього закону. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» єдина, яка, яка стовідсотково не проголосувала. Тобто ми витягнули свої картки для голосування і е, зафіксували це телефонами і е, айпадами, в кого які були, яка техніка.
Пане Тарас, а на вашу думку, це капітуляція перед Путіним, цей закон про особливий статус Донбасу?
Ну, я вважаю, що це закон, який дає можливість передишки для нашого війська, для української армії, ослабленої за останні кілька місяців. Ми знаємо, що на ворога терористів вибивали включно до двадцять четвертого серпня. Що сталося після двадцять четвертого серпня і перед Іловайськом, це введення військового контингенту військ Російської Федерації. Тобто це вже не антитерористична операція, а це вже, відверто кажучи, це вже для нас вітчизняна війна, як сказав президент Порошенко. Тому ми сьогодні поділилися на дві партії. Партію миру і партію війни. З точки зору партії війни це програш. З точки зору партії миру нам потрібно зараз передишку для того, щоб акумулювати ресурс, ресурс військовий, техніку, батальйони, підготувати відповідні, і для того, щоб далі боротися, вибивати нашого ворога, який є на нашій землі.
Я вважаю, що мир – це перемога, перемога у війні. І під час так званих перемирь ми мали величезні втрати і бачили, що агресор навпаки укріплявся, закріплявся, і під час останнього так званого перемир'я частина наших підприємств, стратегічних підприємств, була вивезена їхньою технікою, російською технікою, кремлівською технікою. Оце відбувалося під, під час так званого перемир'я і втрати наших військових, на жаль.
Але чи змогли би ми такими темпами далі воювати, якщо б не цей закон, пані Ірино?
Чи не було б більше втрат серед військових?
Звичайно, що потрібно аналізувати все. І тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за те, аби і виступало за те, аби був введений військовий стан, щоб вся економіка України працювала на те, щоб ця війна, яку, яка розпочата не українцями, не Україною і не на чужій території, а, а є проти нас, щоб ця війна була завершена миром і перемогою.
Я не знаю, наскільки військовий стан дозволить нам зараз досягнути миру, тому що фактично військовий стан диктує свої закони. Закони вже класичної війни в рамках неоголошеної війни Путіном щодо України. Тобто мені здається, що ми вже можемо забути про різні, різну підтримку міжнародних фінансових інституцій, і ем ве еф, і Є Б Р Р, і кредитну політику, кредитування нашої економіки, і гривня буде зовсім інша. І соціальний бунт, напруга соціального бунту в державі може бути зовсім інша. Чого, чого прагне Путін? Путін прагне зупинити євро-, євроінтеграцію. Зупинив він цю євроінтеграцію? Ні. Далі Путін прагне зупинити вибори, щоб був старий парламент, для того, щоб, знову ж таки, половина на половину перефарбованих лисів, регіоналів комуністів, вони залишилися і диктували свою політику президентові України, як легітимному президентові. Зупинив він виборчий процес? Поки що ні. Чого далі він прагне? Далі він прагне бунту, щоб повалити владу у Києві. Оце мета, яку, я думаю, переслідує, в тому числі за допомогою, звичайно, різних внутріпартійних негараздів, внутріпартійних політичних негараздів, які зараз є в нашій державі, де починається критика дій президента, навіть в контексті тих голосувань, які відбулися.
Я хочу сказати, що ми підтримуємо мирні так звані ініціативи президента, але в такому випадку другого травня, так, коли перші смерті були, коли загинули бродівські льотчики, можливо, тоді варто було, а сьогодні ми маємо тисячу смертей, ми маємо полонених, ми маємо калік. І е, коли ми говоримо зараз з військовими, говоримо з хлопцями, які є там, на передовій, вони говорять про те, що це є нечесна війна, оскільки е, проти нас воюють, нас вбивають, ми, ми, ми не даємо відповіді. Хлопці наші гинуть. За що наші гинуть? Щоб віддати сьогодні частину території України. Ось так легко віддати. Ми вважаємо, що сьогодні стовідсотково всі сили, всі зусилля, як дипломатичні, інтелектуальні, інформаційні, економічні, військові, повинні бути спрямовані на те, щоб зупинити цю агресію і щоб був мир.
Повністю погоджуюся з пані Іриною. Тільки...
В мене наступне запитання, от, пане Тарас, до вас. А скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що Путіну вдалося таки чогось досягнути? Адже ми, Україна вже другий тиждень більше обговорює цей закон, цей особливий статус Донбасу, а не займається реформами і не обговорює ратифікацію угоди про асоціацію, які, яку було ратифіковано в той же день, що й закон проголосовано.
Угу. Ну, давайте проаналізуємо, чого досягнув Путін і чого досягнула Україна. Скільки хто втратив в цій ситуації? Як змінився світ за ці останні півроку? Шалено. Путін втратив близько двохсот мільярдів доларів прямих інвестицій і внутрішніх інвестицій через санкції, які почалися від березня до вересня включно. Він потратив кілька десятків мільярдів доларового запасу внутрішнього кошика золотовалютних резервів. В В П його економіки Російської Федерації сьогодні на позначці близько нуля. При тім, що прогноз економіки для Російської Федерації ще на початку року складав плюс три-чотири відсотки, а то й більше. Санкції не послаблюються, вони тільки посилюються. Який прогноз на перспективу? Прогноз на перспективу – подальше витрачання бюджетного кошика і золотовалютних запасів. Ціна за барель нафти вперше за довгі роки правління Путіна у вересні місяці впала нижче позначки дев'яносто, сто доларів. сто доларів – це собівартість. Вище сто доларів – це чистий прибуток для «Газпрому», для економіки Росії, це надприбутки, за рахунок чого і виживала Російська Федерація. Зараз ця ціна складає дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто вісім доларів за барель нафти. Уявіть собі, що така ситуація триває місяць, другий, півтора, рік часу. В що обернеться економіка Росії? Путін це розуміє, і він далі давить на Україну. Що досягнула Україна? Великі втрати, реальна втрата Криму, який ми не мали чим захищати, тому що не було армії. Новий президент, який почав рішучу боротьбу з перше з терористами, а тепер зовнішнім агресором. Економіка країни, яка в дуже важкому стані, але підтримка Заходу, Сполучених Штатів Америки, весь цивілізований світ, Європейський Союз солідарно, не дивлячись на тиски Газпрому і Росії в цілому. І ми маємо сьогодні ситуацію, коли ми боремося. Коли ми боремося, коли нам підставляє плече вся західна цивілізація. Путін сьогодні ізгой. Україна сьогодні реально партнер Європейського Союзу, яка, звичайно, частково самотужки бореться з агресором. Але я вважаю, що сьогодні Україна не, не самотужки бореться, тому що сьогодні не Грузія дві тисячі восьмого року і не Чехословаччина. І Європа це розуміє. Якщо вона цього, звичайно, не зрозуміє, буде плачевно в тому числі для самої Європи.
Ірина, а на вашу думку, а чи не повелась українська влада на а, тиск Путіна? У нас е, частина угод, е, угоди про асоціацію відкладена на рік.
Отже, ми зараз е, обговорюємо ухвалення закону про особливий, так, особливий статус е, Донецької, Луганської областей. Головна, вважаю, небезпека цього закону є в тому, що е, таїться у факті призначення дострокових виборів місцевих рад. І навіть не тільки факт призначення цих виборів, а що говорить закон про, так, так званий закон про е, особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. На сьогодні закон про місцеве самоврядування в Україні каже, що, що якщо депутат місцевої ради або орган місцевого самоврядування ухвалює рішення в порушення законів та Конституції України, такого депутата місцевої ради можна відкликати, таку місцеву раду можна розпустити. Що говорить цей закон, який ухвалили шістнадцятого вересня? Цей закон каже, що депутатів місцевої ради не можна відкликати, цю раду не можна розпустити. Тобто ми маємо територію, яка не підконтрольна державі Україна. Відбуваються позачергові вибори. І ми бачимо, що е, ті вибори мали бути проведені в грудні. Зараз вони вже не звертають на це увагу, хочуть ці вибори провести у листопаді місяці. Військовий час які можуть бути вибори? Це лише під дулом автоматів, автоматів е, будуть так нібито обрані ті ж сепаратисти, які на території України будуть мати свої закони, свої закони, неписані закони, які не будуть рахуватися з державною владою українською і законами України держави. І ця територія буде повністю підконтрольна Кремлю і Путіну. Ось найбільша небезпека ухвалення цього закону. А решта, ми ще можемо дискутувати про міліцію, так звану народну, що це таке міліція народна, про е, особливий економічний статус, про особливий статус російської мови і інше, інше.
Тарас, пане Тарас, а чи є це легалізація тих сепаратистів, ці вибори, про які говорить Ірина?
В законі, прийнятому, який розшифровує про статус особливий органів місцевого самоврядування, території, яка сьогодні частина території Донецької і Луганської областей, не йдеться ні про яке визнання, як ви знаєте, ні Л Н Р, так званого Л Н Р, ні так званого Д Н Р.
Інше питання, скільки ми, скільки в Верховній Раді голосів, пані Ірино, проголосували за визнання їх терористичними організаціями. Здається, здається, двісті двадцять вісім голосів тоді було віддано фактично за визнання їх терористичними організаціями.
Ну, мінімальна кількість необхідна для ухвалення.
Тобто, тобто це ж, уявляєте, двісті двадцять вісім голосів. Було б двісті двадцять п'ять, двісті двадцять три. Тобто це колапс парламенту. Тобто такий парламент наш український не може працювати, ми це розуміємо. Тому зараз вибори. Що робити зараз в цій ситуації, коли фактично ця е, частина землі нашої окупована російським агресором? Мусить бути е, якісь, якась форма діалогу. Перед тим, як говорять е, гради, смерчі, перед тим, як е, активна фаза артилерії і перед тим, як є маса людських жертв. Ви правильно задали питання. Що ми, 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 ми взагалі усвідомлюємо, скільки було б жертв серед військових, західноукраїнських хлопців, центральноукраїнських хлопців, серед мирного населення? Скільки було б жертв серед тих, які потрапили в котел під Іловайськом? Скільки більшою мірою, які вийшли з котла, дякуючи своїй хоробрості і мужності і переговорному процесу? І скільки було б жертв серед тих, які сьогодні в заручниках знаходяться? Я вважаю, що ці жертви були б на сотні. Оце, вибачте мені на слово, ціна питання цього закону, про який ми сьогодні говоримо. Ціна людського життя сьогодні однозначно дуже висока і немає. Вмирати, казали філософи, можна тільки в одному випадку, коли ми вмираємо за свободу. І ми готові вмирати за свободу, і наші хлопці там вмирають за свободу. В іншому випадку ми розуміємо, що просто ми, ми могли програти набагато більше, тому що міг впасти Маріуполь, тому що президент України чітко сказав, шістдесят п'ять військової, відсотків військової техніки сьогодні виведено з ладу. Що це означає? Ще трошки мав впасти Маріуполь. А що далі, ми вже карту не розшифровуємо, її можна пояснити. Елементарно, що таке Маріуполь і які транспортні шляхи, куди вони ведуть, від чого Україна відрізняється і в результаті де ми опиняємося.
Пані Ірино, ви погоджуєтесь, що закон врятував від е, ще більших жертв?
Я, я процитую, я би не хотіла, знаєте, я взагалі вважаю, що найдорожче – це людське життя. І, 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 і дуже потрібно, це найбільше, що потрібно берегти, зберігати, оберігати. Але я б не хотіла, ну, на тому, на тому, з, з, на тому загострювати і, і десь маніпулювати.
Загострю.
Але я чітко прочитаю статтю восьму. Отже, органи, органи виконав... цього закону, органи виконавчої влади сприяють розвитку в окремих районах Донецької та Луганської областей транскордонного співробітництва окремих районів з адміністративно-територіальними одиницями Російської Федерації. Тобто, знову ж таки, якийсь окремий статус. Окремо ми ж, а хто кому не, не дає, не сприяє, не, не, та ми ж маємо сприяти. А тут що? Це чітко з агресором та, та територія просто віддається.
Власне, е, так,
Але я наскільки розумію, ця територія буде за українські кошти.
звичайно, ми зараз прочитаємо, що говорить закон про... Е, отут можна поговорити, подискутувати. Стаття сьома. Державна підтримка полягає у запровадженні законом відмінного від загального економічного режиму здійснення господарської та інвестиційної діяльності. Тобто особлива допомога, особливі пільги, але також нас цікавить, а в бюджет поступлення від, від тих територій. Львівщина дуже, от, наприклад, Львівщина, ми дуже гостинні, ми дуже ми шляхетні, ми прийняли вже на сьогодні десь близько шістдесят тисяч тимчасово переселених з Луганської, з Донецької областей,
З Криму.
так, з Криму. Навзамін ми не, не маємо якоїсь державної підтримки. І ми ніколи не питалися. Люди годують, люди утримують в своїх домівках, в своїх родинах, пансіонати, санаторії, так? А наші хлопці, знову ж таки, наші хлопці Львівщина найбільше мобілізувала, тому що в нас були військові частини, в нас вони збереглися, на відміну від, від тих територій України. І, і сьогодні є мобілізованих і військовозобов'язаних найбільше на війні, на війні, скажімо так. То і ще й особливий економічний статус сьогодні тим територіям. Особливі політичні умови, особливі економічні умови, а абсолютно непідконтрольні державній владі, тій владі, яка сьогодні підтримується більшістю, і, і зокрема, і президента, більшістю народу України.
Вони не можуть бути під контролем, бо там терористи і російські війська, пані Ірино. Вони...
Правильно, тоді давайте скажемо, що це війна, що терористи, а ми вже ж сказали, що вже АТО в нас успішно завершене.
А ми кажемо, ми кажемо, а то,
І ухвалили закон про амністію в той самий день. І що законом про амністію?
Про амністію ми чуть-чуть пізніше.
Звільнили всіх від відповідальності всіх терористів, яких потрібно посадити сьогодні в тюрми і е, за всіма правилами військового часу з ними поступити. А ми їм амністію. Не ми їм, а більшість Верховної Ради проголосувала.
Пане Тарасе, чи справді за цим законом терористи в майбутньому просто будуть займатися тим, що вони займались, але вже жити за українські гроші, за український бюджет?
наскільки я розумію, фінансова частина, фінансова складова цього закону, та територія української держави, яка сьогодні окупована, і та територія, яка піднімає державний прапор, та територія фінансується. Це приблизно так сказано, іншими словами, я перефразую просто. Тому я вважаю, що сьогодні немає, цей закон не говорить жодним чином про здачу жодної позиції територіальної цілісності України. Цей закон жодним чином, ще раз наголошую, не визнає ніяких Л Н Р, Д Н Р.
Цей закон жодним чином не реабілітує терористів. Тобто там просто треба його правильно читати, щоб зрозуміти просто-напросто. Це та ціна питання, яка означає сьогодні перемир'я. Не мир. Ми не знаємо, що буде завтра. Почнеться завтра знову стрілянина, чи не почнеться, почнеться завтра. Але ця ціна питання, щоб знову ж таки ми отримали передишку для української армії, для українського війська, для української економіки. Тому що ви бачите, що робиться зараз з економікою. Я їжджу селами, зустрічаюся з громадами, я відчуваю напруженість. Напруженість пов'язана із соціальними, соціальним сектором економіки. І це все відбувається, тому що люди, звичайно, допомагають армії, але крім цього, кишеня так само це відчуває кожної людини. І якщо ми зараз не зупинимо цю воєнщину, якщо ми зараз не виб'ємо ворога, навіть в спосіб законів, в спосіб апеляції до цього закону і звернення світової європейської спільноти, нам буде дуже важко втримати ситуацію.
А я вважаю, що ми ворога відвертого, відкритого, агресивного ворога е, назвали дуже гарно, назвали чомусь їх особливими. Та ніякі вони не особливі, ніякого у них не може бути особливого статусу. Вони не шанують державу, вони не шанують народ, вони не шанують законів, вони знущаються, вони чинять дії, злочини міжнародного рівня, а ми їх назвали по-особливому. Ми їх особливо чомусь маємо до них лояльно відносити, жаліти, шкодувати і е, всі пільги їм надати. Ми просто це загорнули дуже, знаєте, е, в таку гарну обгортку хочемо загорнути. Називати потрібно речі своїми іменами. Я вважаю, що тут криється небезпека. Коли би в дев'яностих роках, коли утверджувалася Україна, коли ставала незалежною, Україна справді відбулася люстрація влади, а ні ті ж тільки шапки пере, перемалю, перемінили.
Пані Ірино, в дев'яностих роках Україна не мала війни.
І фор... Ні, я маю на увазі форма і зміст, що Україна була незалежна не лише за формою, а й за змістом. А що? Залишилися старі чиновники, залишилися кегебісти, російська вся ен ка ве дисти, вся, е, е, вся їхня агентура при владі. А ми собі думали, що ми маємо Україну. А ми мали лише прапор і гімн. Е, і, і тому е, вважаю, що треба відверто і відкрито говорити про це.
Останній раз Україна такі втрати, як сьогодні, як зараз, несла в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на своїй території. Не в сорок п'ятому, тому що в сорок четвертому ми, ми, ну, так би мовити, була визволена від нацистських загарбників, якби Україна, Західна Україна і решта України.
Е, Був інший агресор, який залишився і так далі. Але таких втрат не було навіть часи афганської війни, тому що це не, це боротьба, це не була боротьба на своїй землі. Таких втрат, які ми понесли за тих неповних півроку часу, починаючи від Небесної Сотні і закінчуючи сьогоднішнім днем. Тому ціна питання, це ціна питання, що це генофонд нації, це кращі люди, це герої України, яких ми втрачаємо щодня. І ми не маємо чим боронити, тому що у нас немає е, достатньої кількості летальної зброї, у нас немає якісного П П О, у нас немає е, достатньої кількості бронетранспортерів. Але партія миру каже, і блок Порошенка каже, що кожен день перемир'я сьогодні – це двадцять чотири танки, які сьогодні йдуть з коліс на фронт.
І ми перериваємось на коротку рекламну паузу і за буквально за кілька хвилин ми повернемось до нашої студії.